Вітаю всіх на каналі ХренландіЯ. У сьогоднішньому відео ви побачите детальний, чесний, без всіляких таємниць та недомовок експеримент з пророщування насіння справжнього сибірського кедра. В інтернеті є немало роликів на цю тематику, та, чесно кажучи, переглянувши деякі з них, я зрозумів, що одностайних думок чи то пак найбільш ефективного та простого способу, як проростити насіння сибірського кедра в домашніх умовах, немає. Кожен автор щось чудить по-своєму. Хтось заморожує насіння в морозильній камері, хтось заливає його заледве не окропом, а хтось надламує насінини, думаючи, що цим самим пришвидшить та полегшить вихід паростка із зерняти. Насправді, ви погодитесь зі мною, що не варто придумувати велосипед та намагатись зробити щось вкрай нестандартне чи неприроднє. Думаю, що проростити насіння кедра варто лише злегка допомогти зернятам пройти свій природній шлях, який вони проходять з моменту попадання на землю до моменту проростання. Але допомогти його пройти пришвидшеним способом та таким чином, щоб не зашкодити. Маючи власний непоганий досвід із пророщування насіння грецьких горіхів, оскільки всі мої дерева, що ростуть в моєму горіховому саду, вирощені мною власноруч із горіхового зерня, а також досвід вкорінення черенків винограду та вирощування саджанців з них, я вирішив застосувати ці знання та способи до насіння сибірського кедра. Причому одразу в трьох варіантах, щоб визначити, який з них найефективніший, та заодно, щоб ви, шановні глядачі, вибрали для себе той спосіб, який вам підійде найкраще. Тому не забувайте підписатися на канал та поставити вподобайку, хоча б за те, що я так постарався. Розвиваємо та підтримуємо україномовний YouTube разом. Отже, для початку нам потрібне гарне насіння. І мені пощастило таке нещодавно отримати. Знаючи мою пристрасть до садівництва, пару справжніх свіжих шишок сибірського кедра мені нещодавно подарував мій кум Іван, родичів якого ще в часи сири-сири доля завела до далекого Сибіру, де вони й залишились жити. І от під час нещодавньої зустрічі на схилі років їхня родина зустрілася в Європі, де й були передані ці шишки з насінням. Просто уявіть, який вони подолали шлях з далекого Сибіру через Європу до України. Отже, правило перше – це свіже насіння. Кілька насінин з цієї шишки ми скуштували разом з дітьми, ну так, щоб вони хоча б спробували, бо я признаюсь, що востаннє, мабуть, їв ці горішки в далекому дитинстві. І ще з тих часів в мене з'явилася ідея проростити кедрові горіхи. Правда, на багато-багато років я про цю ідею забув, <laughs> тому що шишки справжнього сибірського кедра в наших краях це дуже-дуже доволі рідкісний такий матеріал, екзотичний, можна сказати, а можливо, я просто не цікавився. Ну, тим не менше, через те в мене аж зараз випала нагода от здійснити свою дитячу мрію, спробувати. Хоча я впевнений, що в багатьох з вас в дитинстві всі горщики з маминими квітами там на підвіконні були густо всіяні, якщо не кісточками з лимонів, то з мандаринів, апельсинів чи навіть з фініків. Ну, в мене, по крайній мірі, так було. Наскільки пригадую, найкраще проростали чомусь лимони. <laughs> Так. Отже, почистимо ми цю шишку, зараз дістану все насіння. До речі, цікаво буде порахувати приблизно скільки насінин, точніше горіхів, якщо правильно називати, з одної шишки. От зараз я почищу, порахую і вам тоді скажу. Тому не перемикайтеся, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і продовжуємо. Так, ну отже, дістав я всі горішки. Якщо я не помилився, вийшло 76 штук. Ну, тобто можна припустити, що близько 80 кедрових горішків є в одній шишці. Доволі таки багато. Я, чесно кажучи, думав, що буде там в два рази менше. Ну, це добре. Значить, для експерименту я відібрав 30 зерняток. От, решта зерняток залишиться, і це буде сюрприз, тому додивіться відео до кінця. Отже, що ми далі робимо? Крок номер 1. Скарифікація. Скарифікація насіння від латинського скаріфіко – дряпати, надрізати. Тобто поверхневе ушкодження твердих оболонок насіння. Найперше я вирішив провести скарифікацію всіх посадкових горішків ось цих. Скарифікація – це, так би мовити, штучне, навмисне поверхневе ушкодження твердих оболонок насіння. Колись я вже проводив таку операцію з насінням певних видів лікарських рослин і бачив гарний ефект. Тому, враховуючи, що насіння кедрових горішків має досить таки тверду оболонку, можна одразу допомогти паросткам та полегшити їм майбутнє проростання. Для цього нам буде потрібно що? Банку півлітрову. Ось, одразу засипемо в неї наші горішки експериментальні. І буде потрібен наждачний папір рулонний, ось, ну, довжиною приблизно там пів метра до метра, скільки у вас буде. Зернистістю 80-100 одиниць. Ну, я в даному випадку вибрав 100 одиниць. Отже, і що ми робимо? Значить, складаємо цей папір удвоє. Ось так. Таким чином, щоб зернистість у нас поверхнева, ну, поверхня була зерниста з обидвох сторін. Після чого скручуємо його по колу, ось так.
Вкладаємо у банку. О, трошки він заширокий. Ну і потрібно закрити банку кришкою. Ось, зараз я просто його надріжу, вже не буду показувати, щоб закрилася добре кришка. І, значить, після цього трусимо ось так в різні боки. Але потрібно щільно закрити кришку, щоб горішки вільно собі могли ось тут літати між цим наждачним папером. Таким чином оболонка горіхів буде штучно пошкоджуватись, тобто так легенько продряпуватись. Наше завдання не пошкодити горіхи, але щоб вони так відчутно пошкробилися зі всіх боків. Тобто потрібно буде ось так інтенсивно їх струшувати, там хвилин 5-10, то вже в залежності від того, хто як трусить. І цього буде достатньо. Так, маленьке доповнення таке, краще скласти папір у вигляді таких сходинок, щоб він у нас був не по колу, а ось таким чином, ніби по секторах. Так буде горішкам простіше заходити між оці сектори і, відповідно, краще вони будуть прошкробуватися. Ну і тут я обрізав папір по ширині, бо він в банку не влазив. Ну, словом, це вже дрібниці, можете собі зробити, як вам буде зручно. Але принцип такий, що нам потрібно ось так буде хвилин 5-10 інтенсивно помахати, і вже будете дивитись по самих горішках, наскільки вони надшкробалися чи ні. Ну, в принципі, хвилин 10, я думаю, буде достатньо. Нам важливо не пошкодити горіхи, а їх легенько, як би мовити, штучно пошкрябати. Так, отже, минуло 10 хвилин інтенсивного такого помішування. І що ми бачимо? Ось на стінках банки, на самому наждачному папері з'явилася ось така пилюка коричнева. Тобто ми бачимо, що горіхи, якась частинка поверхні їхньої оболонки точно пошкодилась, що в принципі і вимагається в процесі скарифікації. Тобто можна вважати, що цю процедуру ми зробили. Тепер, значить, ми будемо діставати горішки і пророщувати їх трьома способами. І вже в результаті ми побачимо, який з тих способів буде найбільш ефективніший та й найпростіший для пророщування горіхів сибірського кедра в домашніх умовах. Наждачний папір, до речі, не викидуйте, його спокійно можна ще використати для <laughs> шліфування дерев'яних виробів там, чи металу, що потрібно по господарству. Отже, я розділив наше насіння, тобто по 10 зернят для кожного способу, і розмістив їх в три посудини. Значить, перша методика, яку ми застосуємо, це буде замочування насіння. Але в кожному способі вона буде трошки відрізнятися. Отже, спосіб перший. Замочуємо насіння в звичайній воді кімнатної температури на 3 доби.
Тобто ось так заливаємо. От, і якщо вода досить хлорована, то бажано її відфільтрувати чи відстояти хоча б одну-дві доби, а тоді вже використовувати. Ну, у мене вода з криниці, то я її одразу заливаю. Щодня будемо замінювати воду на нову, а на четверту добу горішки, які досі будуть плавати на поверхні, ми будемо видаляти. Для другого способу ми замочимо насіння у воді сталого снігу. Якраз нещодавно пішов перший сніг, і я назбирав кілька літрів такої талої води. І думаю, в умовах міста можна також нашкрябати щось з підвіконня чи з балкону і отримати таку водичку. Тому проводимо ту ж саму процедуру, що і в першому способі. Замочування на 3 доби, щодня замінюючи воду на чисту, а в кінці відбраковуємо плаваюче зверху насіння. Так, і спосіб номер 3. Значить, в третьому випадку ми застосуємо більш такий радикальний спосіб. От, як на мене, найбільш стресовий спосіб для насіння, а саме таку комбіновану термічну обробку. Тобто, значить, для початку вимочимо їх у воді, температура якої складає 55 градусів за Цельсієм. Тому заливаємо, так, є 50, та 55 з хвостиком. Чудово. Тобто заливаємо наші горіхи такою водичкою. От, і чекаємо 20 хвилин, поки воно остигне. Потім виймаємо, замотуємо в мокру марлю, запихаємо в пакет і кладемо на одну добу в морозильну камеру. Отже, наразі наші ємності всі заповнені. Тут вода звичайна, тут вода з талого снігу і тут вода при температурі 55 градусів. Після того я покажу ще, як я далі зараз проведу з цим способом ще подальші дії. Як я вже говорив, оскільки спосіб номер 3 в нас включає в себе комбіновану таку температурну обробку насіння, значить, після того, як водичка вже остигла, ми виймаємо наші горішки кедра з ємності, викладаємо їх на марлю. Ось. Можна цією водичкою так от полити одразу. І їх одразу просто ось так закручуємо.
Закручуємо. О. Закрутили, полили. Ставимо на пакет. Пакет також закручуємо. Стягуємо резиночкою. І все. І кладемо в морозильну камеру на одну добу. Таку процедуру по третьому способу ми будемо проводити тричі. Тобто за 3 доби продовжимо. Отже, минуло вже 3 доби, відколи я почав вимочувати насіння сибірського кедра, і маємо наступні результати. Отже, спосіб номер 1. Насіння в нас все на дні вже. Я вам скажу, що в принципі, що по першому, що по другому способу, насіння опустилося на дно вже на початку третьої доби. Тобто можна вважати, що насіння все гарно вимочене. По третьому способу я нещодавно вийняв з морозильної камери оцей пакетик, ми його зараз розтопимо і продовжимо з ним дії. Значить, що ми будемо робити далі? Значить, наступний етап, я вирішив, потрібно зробити ще вимочування на одну добу в так званих розчинах з укорінювачами, тобто з допоміжними речовинами, які в класичному садівництві допомагають краще проростати корінцям або там краще проростати паросткам із зерняти. Тобто в першому способі я використаю звичайний мед. Мед здавна відомий там садівникам як такий додатковий якби спосіб покращення вкорінення певних видів рослин із зернят. Я розбавив 1 чайну ложку меду на літру води, така концентрація цього розчину, і ми замочимо насіння ще на одну добу в цьому розчині. В другому способі я використав препарат різопон, який я використовую при вкоріненні живців винограду. От, він є досить відомим препаратом для вкорінення. От, і я вирішив використати його. Концентрація тут 2 грами на 1 літру води, оскільки у мене цей порошок, він містить лише 1% діючої речовини. Тобто концентрація тут різопону, значить 2 грами на літру. А по третьому способу я розтоплю зернята і просто ще на добу залишу в звичайній водичці. От такі наступні будуть мої дії. Тому приступимо.
Зливаємо водичку, насіннячко наше. І заливаємо водичкою з медом. Так, спосіб номер 2. Тут, нагадаю, вимочувалися зернята в воді з талого снігу. І зараз ми розчин з різопоном влиємо ще на добу. І третій спосіб. Потрібно буде трішки зачекати. Тобто, по третьому способу я завжди робив саме таким чином. Тобто кожної доби я виймав з морозильної камери ось цей наш згорточок, тут марля є з замерзлим насіннячком. Заливав звичайною теплою водичкою, теплою. За кілька хвилин воно розтоплювалося. Тоді я заливав там при температурі 55 градусів, воно остигало, знов загортав у марлю, ну і ставив знову в морозильну камеру. І так три рази, ну я це вже говорив. Тому зараз просто ми виймемо звідси зернятка і залишимо в цьому стакані з звичайною водою. Так, і ось наші горіхи вже розморозились, і ми їх закидуємо в шклянку звичайною водою. Запевняю вас, друзі, що я ніколи нічого подібного не робив з кедровими горішками, тому це справді буде експериментом не лише для вас, але й для мене. От. І результати насправді можуть бути зовсім невтішні. Ось. <laughs> Але поки ми цього не зробимо, то не будемо знати напевне, адже саме так і з'являється досвід. Єдине, в чому я впевнений точно та знаю, це те, що горіхам сибірського кедра, значить, перед проростанням в домашніх умовах необхідно обов'язково пройти процедуру стратифікації. І це буде наш наступний етап в пророщенні насіння кедрових горіхів. От. Про що я вам розповім через добу. Ну, але для вас вона промайне дуже швидко. Буквально ось так. І так, друзі, пройшла ще одна доба, за яку горіхи нашого сибірського кедра вимочилися ще додатково в розчинах з укорінювачами чи в простій водичці.
І зараз ми будемо переходити до наступного етапу, а саме стратифікації, як я вже і говорив. Отже, що таке стратифікація? Від латинського стратум – це настил, шар певний, так, і фаціо – роблю. Тобто робити певний настил. Це передпосівна обробка насіння для пришвидшеного його проростання, яка полягає в витримуванні самого цього насіння в вологому піску, в торфі, там, чи в тирсі, наприклад, я робив, при низьких температурах. Тому всі ось ці способи, з допомогою яких ми будемо пророщувати насіння кедра, вони всі в собі, ну, якби, власне, містять всі підготовчі етапи саме до стратифікації. А стратифікація – це безпосередньо вже коли насіння буде якби проходити певний період при низьких температурах, ну і буде розміщене в субстраті. Отже, для першого способу, значить, я обрав звичайну якби землю для кімнатних рослин з магазину. Тобто, звичайна універсальна суміш, там pH 5,5-7, тобто така, ну, нейтральна якби ґрунтосуміш. От, для другого способу я підготував якби суміш вже, це та сама земля з магазину, але в переміжку з піском і з перегноєм, ну, приблизно в однакових пропорціях. І третій спосіб – це просто ця ж сама земля з магазину для кімнатних рослин в переміжку з піском, приблизно 50 на 50. От. І зараз просто я візьму ці насіннячка, злию з них вже воду і їх повстромляю всюди ось в ці такі лоточки. Можна обрати, звісно, і якусь пластикову ємність, але в мене були лотки від яєць. В принципі, я вирішив, що можна скористатись ними, тим паче їх якраз 10, якби комірок в одній упаковці, так як мені і потрібно. Тому ці лотки я вирішив використати. В принципі, стратифікацію, ну, як сам процес, я з ним вже знайомий досить давно, тому що я робив, можна сказати, передпосівну підготовку горіхів. Колись, як вирощував свої саджанці, я вже, можливо, згадував. От, тобто всі саджанці грецького горіха, які ростуть в мене в саду, вони, власне, вирощені мною власноруч. От, і з допомогою цієї процедури стратифікації, з якою я колись ознайомився. Ну, з горіхами було з одного боку дещо простіше, але довше. Тобто, що там я робив? Я просто горіхи колись вимочував там протягом тижня, якщо я не помиляюся, щоденно там міняв воду. І в звичайній воді, і в талій, сталого снігу, там різні були варіанти, бо я кілька років підряд висаджував горіхи. От, і після того, як тиждень вони вимочувалися, я їх потім шарами Закладав у відра продірявлені, відра засипав, ну там це все пересипалося, перекладалося там торфом, тирсою, там, чи вологим піском. От, я потім закладав на місяць ці відра в пивницю, ну, в льох. Так. І за місяць часу горіхи прокльовувались, так би мовити, проростали паростки і з'являвся корінчик, після чого можна було їх висаджувати в шкілку на город, ну і далі вже з ними працювати там вже як з майбутніми саджанцями. Тому процедуру стратифікації для звичайного грецького горіха я колись робив і досить успішно. Якщо знайду фотографії, я повкладаю сюди в відео, щоб ви собі поглянули. От, ну але мова зараз йде, власне, про горіхи сибірського кедра. Тому давайте їх встромлюємо в підготовлені ці субстрати. Горішки встромлюємо гострим носиком донизу. Ось і все. Залишилось зробити ще одну невеличку процедуру. Я зараз її зроблю і вам її одразу покажу. Отже, друзі, що я ще зробив, це я обмотав стрейч-плівкою наші контейнери, в яких знаходиться насіння, щоб в процесі стратифікації вся волога залишалася, ну, максимально всередині, щоб вона не випаровувалася. І ми беремо ці контейнери зараз з вами, їх акуратненько, і складаємо в холодильник на нижню полицю або на, ну, в шухляду нижню. І забуваємо за них на 2-3 тижні. Тому, друзі, щоб побачити результат за 2-3 тижні, не забувайте підписатися на канал та поставити вподобайку. Для вас цих 2-3 тижні пройде непомітно, буквально ось так. Так, ну і ось, друзі, пройшло вже 2 тижні, як наші контейнери з насінням горіхів пробули в холодильнику.
І зараз я їх переніс на підвіконня в кімнату, де температура близько 20-22 градуси. Так, це у нас номер 3. Зернятка собі стирчать, так і має бути. Нічого тут нового ми побачити зараз ще не повинні. Бо за одну добу, звісно, зернята проклюнутись після холодильної камери в принципі не могли. Так. Номер 2. І номер 1. Ну, в такому стані вони будуть знаходитися тепер тут на підвіконні, і будемо за ними спостерігати. Тому ставте вподобайки, не забувайте підписуватись на канал, і я впевнений, ми незабаром побачимо результат. До зустрічі! Контейнер номер 1 із звичайною землею пусто. Контейнер номер 2 земля, пісок і перегній. Вже є 4 паростки. Контейнер номер 3, де є земля і пісок в однаковій пропорції. Один паросток, другий пробивається і третій ніби вже вилазить потрішки. Отака ситуація станом на 13 січня.